Конфлікти між органами, це НАБУ, САП, Офіс Генпрокурора, не діють як одна команда, а мають діяти, мають співпрацювати для єдиної мети. Це боротьба з корупцією всередині країни. А вони кожен сам по собі. Імітація роботи. Є красиві звіти замість реальних результатів. Можна написати будь-що в звіті, але результат має бути цього. Що зроблено, які висновки, а не просто красивий звіт. І ось примітивний приклад. Детективи ловлять, ловлять рибку, а суди її відпускають назад у воду. Бо корупціонер виходить під заставу і надалі продовжує свою так звану діяльність. Ось і все. Яка ж це боротьба з корупцією? І що це означає для нас, для простих людей? Пояснення на дуже такому побутовому рівні. Корупція – це не лише хтось щось десь крав. Це коли через ці крадіжки немає нормальної лікарні у вашому місті, коли школа протікає, коли дорога як після бомбардування, і поки хтось бореться, я кажу зараз в лапках, бореться з корупцією за сотні тисяч гривень на місяць, ми платимо за це з власної кишені. Ось оцей приклад. І таких прикладів можна наводити дуже і дуже багато. Я, шановні глядачі, для вас підготував вже в завершенні відео деякі питання. І хочу, щоб ви чесно надали відповіді. Як ви вважаєте, яка ваша думка? Чи справедливо платити такі зарплати без результатів? Хто має контролювати антикорупційні органи? І може настав час реформувати НАБУ або змінити сам підхід? Надайте, будь ласка, свою думку, своє бачення ось на ці питання. Напишіть в коментарях, як ви оцінюєте роботу НАБУ. І чи вірите, що в Україні можлива боротьба з топ-корупціонерами? Якщо вам відео це сподобалось, ставте вподобайки, залишайте обов'язково свої коментарі, ставайте нашими підписниками. Всім вам дякую, шановні глядачі, і до наступних зустрічей.